Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. тисяча двадцять першу добу поспіль продовжується збройна агресія Росії проти України. На Донеччині минулого дня чужинці вбили двох людей у Миколаївці та Старій Миколаївці. Ще сім українців в області за добу дістали поранення. На Харківщині зранку окупанти ракетою поцілили біля банківської установи у місті Златопіль. Пошкоджені нежитлові будівлі, цивільні авто. Повторний обстріл понівечив адміністративну будівлю. Попередньо загалом травм дістали десять людей. На Сумщині зранку окупанти здійснили мінометний обстріл Білопільської громади. А минулої доби тридцять три рази атакували громади регіону із землі та повітря.
Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін. Що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях.
На Херсонщині вранці окупанти атакували з дрону Антонівку. Двоє пенсіонерів дістали поранення. А також під обстрілом опинилась Новодмитрівка. Пошкоджень зазнали щонайменше вісім будинків. Через агресію Р Ф минулої доби дві людини загинули і ще сім дістали поранення. Пошкоджена інфраструктура. У Запорізькій області ворог завдав триста тринадцять ударів по населених пунктах. Били з артилерії, Ер Ес Зе Ве та дронів. Щонайменше дев'ять будинків та об'єктів інфраструктури зазнали поранень. Люди, на щастя, не постраждали. В день десятого грудня ворог завдав удару по центральній частині Запоріжжя. Щонайменше три людини загинули, одинадцять поранені. Серед них двоє медиків. Рятувальники шукають людей під завалами. Медики надають допомогу постраждалим. Зруйнована приватна клініка та пошкоджені розташовані поруч будівлі. На Миколаївщині минулого дня ворог атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, Очаків та акваторію Очаківської територіальної громади. Наслідки атак уточнюються. Знищують живу та механізовану силу ворожої орди попри всі складнощі. Протягом минулої доби українські оборонці денацифікували ще тисячу триста п'ятдесят окупантів, знешкодили сорок вісім одиниць ворожої автомобільної техніки та цистерн з паливом, чотирнадцять безпілотників, сім броньовиків, п'ять танків та три гармати. Протягом доби українські ракетні війська уразили один пункт управління російських загарбників. На всіх напрямках фронту українські оборонці за добу відбили сто сімдесят п'ять атак ворога.
Окупантів зупиняли на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу двадцять один день повномасштабної російсько-української війни знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч сто сім безпілотників, тисяча двадцять три засоби протиповітряної оборони, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири танки, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу шістдесят чотири гармати, тисяча двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, тридцять одну тисячу тридцять сім одиниць автотранспорту, дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та близько сімсот п'ятдесят шість тисяч солдат противника. Великий калібр по мирним людям. Російські окупаційні війська з протилежного берега Дніпра в нічний час двічі відкривали вогонь по Нікопольському району. Гармати руйнували місто Нікополь та Червоногригорівську громаду. Обійшлось без постраждалих. Напередодні протягом всього дня чужинці майже двадцять разів атакували Нікопольщину. Під прицілом гармат, дронів камікадзе та скидів з безпілотників опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Вороже залізо зачепило приватне домоволодіння, промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт, машину та лінію електропередач. Обійшлось без загиблих та поранених. Підтримка бійців п'ятої окремої штурмової бригади від Ради оборони міста. Українські військові отримують в свої розпорядження технічне підсилення, яке має зробити їхнє виконання поточних бойових завдань більш ефективним та дошкульним для ворога. Нову сторінку в історії взаємодії відкрили у відносинах між Радою оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом та п'ятою окремою штурмовою бригадою, що воює на Донеччині. В чому будуть співпрацювати, дізнавалися наші кореспонденти.
Два з половиною роки важких боїв із переважаючими силами ворога на Донецькому напрямку без ротацій. П'ята окрема штурмова бригада Зе Ес У, її армійці стримують атаки окупантів біля Часового Яру, Іванівського на Покровському напрямку, знищують резерви ворога на Курщині. І не останню роль в цьому надійна підтримка тилу. А вже незабаром можливості п'ятої штурмової значно збільшаться завдяки підтримці Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Сторони вже окреслили ті напрямки взаємодії, які є перспективними.
Напрямки Олександр Юрійович всяко пообіцяв сприяти допомозі п'ятій окремій штурмовій бригаді. Це будуть і Б П Л А. Тобто попросив писати звернення, а там по мірі можливості буде допомагати нам. В нас в підпорядкуванні був батальйон «Айдар». От, це вони дуже з Олександром Юрійовичем гарно співпрацюють. Вони більшість допомагали «Айдару».
Тобто наша бригада – це наші, як би говорити, наші всі українці. Але в нашій бригаді воює більше ста чоловік саме з міста Кривого Рогу.
Зі зрозумілих причин напрямки подальшої співпраці Ради оборони міста та п'ятої окремої штурмової бригади Зе Ес У не називають, але вони точно сприятимуть помітному матеріально-технічному підсиленню підрозділу українських армійців, серед яких багато вихідців із Кривого Рогу.
Таку подяку Криворізькій міській громаді за те, що виховали таких патріотів, таких бійців славних, які захищають нашу батьківщину. Дякую. І передати прапор від п'ятої штурмової бригади за підписом командира бригади з позивним «Оскар» Василь Матіїв. От він.
Разом до перемоги!
Загалом від початку Великої війни Рада оборони міста надала пряму допомогу понад двом сотням військовим частинам на суму понад два з половиною мільярди гривень. З них більше одного мільярду восьмисот мільйонів гривень – це видатки з бюджету міста. Ще більше семисот мільйонів – приватні кошти, які спрямували через фонд «Набат Кривбас». Ця робота невпинно триває і надалі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Безпека понад усе. До кінця року у Кривому Розі планують завершити три проєкти з капітального ремонту укриттів ще у трьох лікарнях нашого міста. У тому числі зі створенням там операційної для надання допомоги під час загрози ворожих ударів. В одне з таких з робочим візитом завітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Про те, яку роботу вже зроблено та коли укриття увійде в експлуатацію, далі у сюжеті нашої кореспондентки Анастасії Костенюк.
У Кривому Розі для надання кваліфікованої медичної допомоги, а також для безпеки пацієнтів та медичного персоналу, коштом як міського бюджету, так і фінансової підтримки міжнародних партнерів реалізується низка важливих медичних проєктів, зокрема і капітальний ремонт бомбосховища в одній з міських лікарень.
Труднощі були пов'язані з тим, що багато років укриття не обслуговувалось. Було багато затікань води, багато, багато пошкоджених конструкцій, пошкоджені мережі, зовнішні мережі, внутрішні мережі, і це все довелося заміняти.
В укритті були виконані капітальні роботи, проведені комунікації, електрика, вентиляція, встановлений генератор з дизельним двигуном, бойлери, зроблені перегородки, санвузли для маломобільних пацієнтів, пофарбовані стіни, нині прокладається каналізація. У рамках заходів з благоустрою встановлюються бордюри, буде укладене асфальтне покриття.
На сьогодні роботи виконано там більш ніж на вісімдесят відсотків, там, починаючи від оздоблювальних робот, закінчуючи вентиляцією, електрикою, генераторами і таке інше. Стоїть завдання, ну, зараз дуже швидко, за два-три тижні повністю закінчити і здати в експлуатацію.
Капітальний ремонт укриття розпочався у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Його планують завершити вже наприкінці грудня цього року. Воно буде розраховано на сто чоловік, а також містить повну обладнану операційну, завдяки якій лікарі зможуть надавати невідкладну допомогу та проводити усі необхідні планові заходи навіть в умовах загрози ворожих ударів. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Десять років невпинної роботи із забезпечення українських армійців всім необхідним. Громадська організація «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО» відзначила свій десятирічний ювілей з моменту офіційної реєстрації. Хоча свою діяльність розпочала дещо раніше, восени дві тисячі тринадцятого року. За цей час подолали сотні тисяч кілометрів фронтових та прифронтових доріг, передали на передову без перебільшення сотні тонн різних корисних вантажів, завдяки яким військові будні в людей в українському пікселі стають хоча б дрібку легшими та комфортнішими. На підбитті підсумків десятирічної діяльності криворізьких волонтерів побували і наші кореспонденти.
Пан Василь – один із співзасновників ГО «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО». Учасник АТО стояв на захисті країни ще в лавах сорокового мотопіхотного батальйону «Кривбас». Потім став волонтером і з плином часу з маленького колективу однодумців, яких було не більше десяти, нині ця організація відзначає свій десятирічний ювілей від моменту створення. І з кожним роком збільшувалась не тільки кількість учасників, а й масштаби тої діяльності, яку невпинні волонтери ведуть щоденно.
Допомога велася і ветеранам, і робилась хлопцям на З С У, добровольчим батальйоном, об'єднанням. В'язались ті ж сітки, в'язались кікімори, збиралася інша гуманітарна допомога для хлопців, ліки, швидкі. На початку широкомасштабного вторгнення ми дуже багато автомобілів передали, джипів, швидкі, швидкі ліки. Я завжди пам'ятаю всіх людей, хто в нас був в організації за всі десять років, хто причетний був.
Продукти харчування та лікарські засоби, окопні свічки та пічки-буржуйки, маскувальні сітки, автотранспорт на передову та ремонти пошкоджених автівок, одяг для нових мешканців Кривого Рогу та сезонна аджика з овочів, які традиційно безкоштовно надають фермери Криворіжжя. Кожного разу сфери діяльності та їх масштаби збільшуються, а з ними додаються і люди, які гордо себе називають волонтерами, адже працюють вони безкоштовно у свій вільний час, за покликом серця та душі, бо так треба.
Я хочу подякувати всім людям, які на протязі десяти років були з нами, за довіру, за донати, за їхню працю. Люди-волонтери – це поклик душі. четвертого грудня була зареєстрована офіційно наша організація. Ну, ми до цього волонтерили ще з тринадцятого року, мабуть, коли був, коли була Революція Гідності, ми теж майданівці, і якось плавно ми перейшли в Криворізьку асоціацію учасників бойових дій, учасників АТО. За ці роки ми об'їздили дуже багато кілометрів. Мільйон кілометрів наплели сіток наші павучихи.
Ми варили аджику. Це наша фірміна аджика.
Цьогоріч завдяки співпраці з Українською греко-католицькою церквою волонтери відкрили спортивну залу та облаштували окремі кімнати, де за потреби учасники та ветерани бойових дій можуть скористатися консультацією психологів та з користю провести вільний час. В єдності сила.
Останнім часом дуже плідно співпрацюємо і е, можемо ділитися, як приклад, іншим організаціям, тому що ми на прикладі нашої співпраці як церкви і асоціації можемо показати, що двоє – це вже більше, ніж один. Це е, набагато більше дає можливості. Тобто, коли люди об'єднуються, це тільки про добро, коли люди об'єднуються, це тільки про результат. І коли люди об'єднуються, це тільки про перемогу, якої ми всі так, так бажаємо і прагнемо.
Допоки в країні триває повномасштабна війна, криворізькі волонтери невтомно й надалі працюють на своєму місці – в тиловому забезпеченні українських армійців. Потреби на фронті завжди великі майже у всьому, тож люди доброї волі продовжують збирати та передавати, плести, варити, ремонтувати, відправляти та особисто відвозити на різні ділянки фронту до воїнів Сил оборони України все необхідне та звістки з рідного дому. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Криворіжці продовжують допомагати своїм захисникам усіма можливими способами. І акція «Бахмутська сіль вбиває ворога» стала яскравим прикладом такої підтримки. З початку червня дві тисячі двадцять четвертого року вона стала популярною серед криворіжців. Як долучитися до благодійної ініціативи, розкажуть наші кореспонденти.
У Кривому Розі триває благодійна акція «Бахмутська сіль вбиває ворога» від ГО «Набат Кривбас». Акція розпочалася в червні поточного року та швидко набула популярності. До неї охоче приєднувався бізнес міста, який розмістив унікальні акційні пачки з сіллю у своїх торгівельних закладах. За короткий час містянам вдалося зібрати значну суму понад один мільйон триста тисяч гривень та придбати сімдесят чотири еф пі ві-дрона для захисників з батальйону «Арей» УДА сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Дрони, придбані завдяки цій акції, відіграють важливу роль у розвідувальних та бойових операціях, допомагаючи українським захисникам ефективно боротися з ворогом та відстоювати незалежність країни.
Хочемо подякувати Раді оборони міста та кожному українцю, хто долучився до е, акції з сіллю. Завдяки цьому ці всі дрони полетять на ворога. Дякуємо.
Мережа торгових точок «Делікат» долучилася до благодійної ініціативи у червні дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день магазин продав понад півтони солі, більш ніж на сто тисяч гривень.
Ми продовжуємо залучати наших покупців, залучаємо наших знайомих, друзів, Також людей, які просто тут поруч з нами працюють. Як на мене, це дуже чудова ідея, тому що не кожна людина має змогу робити донати за допомогою банківських якихось застосунків у мобільному телефоні або робити перекази на картку. Тому покупець заходить до магазину за своїми власними потребами і одразу має змогу задонатити на Збройні Сили України.
Мережа торгівельних магазинів «М'ясомаркет» також приєдналася до благодійної ініціативи. В цілому з продажу солі їм вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. Як зазначає продавчиня Марина, вони й надалі продовжують заохочувати містян купувати сіль і таким чином допомагати нашим Збройним силам України.
Всіх покупців, які заходять до нашого магазину, ми пропонуємо поучаствувати в цій акції, яку запропонував наш, наше місто. Ми ще й кажемо, да, Кривий Ріг збирає на дрони. Особливо люди, які вже, ну, не дуже молоді, то я думаю, що це їм дуже до вподоби. Що вони прийшли, купили, вони знають, що вони чимось допомогли.
Перший міський також підтримав благодійну акцію, придбавши пачку бахмутської солі. Всі виручені кошти з її продажу будуть спрямовані на закупівлю дронів для наших захисників. Придбати бахмутську сіль можна у близько ста двадцяти торгових точках міста. Їх назви та адреси ви можете знайти на сайті Першого міського за посиланням, яке бачите у себе на екранах. Участь кожного з нас у благодійній ініціативі дозволить прискорити забезпечення наших захисників таким необхідним для них обладнанням. Пам'ятайте, кожна гривня з придбаної солі піде на придбання еф пі ві-дронів для зе ес у. Долучайтесь до акції та внесіть свій вклад у таку жадану перемогу. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Напружена боротьба до останньої секунди. В черговому турі баскетбольної суперліги України криворізький «Кривбас» завітав до столичного палацу спорту «Венето Спорт», аби зіграти з Б К «Київ-Баскет». Господарі паркету вважались фаворитами, і тому очікувано кияни досить впевнено виграли першу чверть – двадцять один чотирнадцять. В другій десятихвилинці столичні баскетболісти не збавили обертів – двадцять два чотирнадцять. Хоча вже далі криворізькі баскетболісти змусили киян часто помилятись.
Десь там до шістдесяти очок ми могли зіграти е, по захисту, так? Тобто, знову таки, за рахунок захисту перемогли, але е, початок третьої чверті – це просто неповага для себе, для своєї праці, яку хлопці зробили в перших двох чвертях, так, і не можемо так не поважати себе, свій труд, свою роботу, так, і вболівальників, і виходити грати так початок третьої чверті.
У третій чверті після великої перерви в грі гравці Б К «Кривбас» майже повністю зламали малюнок гри опонентів з «Київ-Баскет». І тому різниця в очках мінімальна за підсумками цього відрізку зустрічі – дев'ятнадцять вісімнадцять на користь киян. А вже в заключній десятихвилинці криворізька команда й поготів стала кращою – сімнадцять дев'ятнадцять. Втім, цього фінального ривку вже було недостатньо для перемоги в матчі. Її святкували київські гравці з рахунком сімдесят дев'ять шістдесят п'ять на свою користь.
Добавилися нові гравці, трошки змінилася ротація, трошки змінилися пріоритети, і це дало нам негативний баланс. Знаємо, що робити, будемо працювати і намагатимося покращувати свою гру від гри до гри. Ще є ігри до плей-оффа, підготуватися краще.
Тепер йому навіки сорок. Після війни мріяв побудувати сім'ю, але російська навала обірвала всі плани. десятого грудня криворіжці простилися з мужнім воїном Андрієм Нагорним, героєм, який, не вагаючись, став на захист нашої держави та до останнього подиху випалював окупантів з українських земель. Детальніше про військовий шлях армійця дивіться в наступному сюжеті.
Назавжди сорок. Криворіжжя попрощалося іще одним захисником України Андрієм Нагорним. Близькі люди згадують героя доброю людиною, яка завжди прийде на допомогу.
Він всім допомагав, хто на вулиці щось просив, він допомагав. Тихий, добрий, миролюбивий. Його як забрали, ми ще так казали, що він мухи не обійде, ну як він там буде. А він просто казав, страшно, що просто там вбивають людей.
Солдат Андрій Нагорний долучився до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, де був старшим стрільцем. З початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року армієць боронив наші землі від підступного ворога на Донецькому та Луганському напрямках. На останньому потрапив під мінометний обстріл біля села міського типу Білогорівка. Внаслідок отриманих поранень двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року воїн помер у лікарні.
Всім війна страшна, всі нервничають, всі йдуть, но нервничають. Спасибо нашим хлопцям, що вони нас сильні духом оберігають, захищають. І, звісно, моляться теж, щоб закінчилась війна. Вона не нужна.
Свій останній спочинок захисник знайшов серед інших героїв на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Нагорного. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.